Цьогоріч Вараш відзначив золотий ювілей. За п'ятдесят років свого існування він перетворився у сучасне місто атомників, яке має свою історію, традиції та звичаї.
Фактично зараз є два покоління містян. Це ті, що колись приїхали на будівництво атомної станції, запуск її. Зараз вже вони виховали своїх дітей, наступне покоління атомників, наступне покоління підприємців, які забезпечують роботу інфраструктури міста, комунальників. Тобто вже ми живемо в тих умовах, що сформувалася своя історія особиста міста.
З нагоди п'ятдесятиріччя у Палаці культури Рівненської АЕС відбувся тематичний захід «Об'єднані спільною мрією». На урочистостях були присутні мешканці Вараша, представники міської влади, облради, Вараської районної адміністрації та Рівненської обласної військової адміністрації. Серед запрошених гостей і керівництво Рівненської АЕС.
Нашому місту ще рости, рости, розвиватися. І дай Бог, ми плануємо і все-таки будемо далі будувати атомні блоки, а це розвиток міста.
На адресу міста у залі лунали слова віншувань та побажання подальшого розвитку. Людмила Мариніна зауважила, що повномасштабне вторгнення об'єднало жителів Вараша, людей різних професій, котрі з перших днів війни згуртувалися в один великий волонтерський фронт.
Я дякую кожному з вас, що допомагаєте, і ми разом наближаємо перемогу. Я дякую працівникам Рівненської АЕС за енергетичний фронт, за те, що допомагаєте нам світитись. І щиро переконана, що ми переможемо. І перемога буде в вільній Україні, і розвиток буде у міста Вараш.
Працівникам різних професій вручили почесні відзнаки, грамоти, грошові винагороди. Був і особливий подарунок від керівництва Рівненської обласної ради.
Це сертифікат на створення патріотичного муралу в тому місці, де виберете ви, варашці, від Костянтина Качановського, а подарунок від імені керівництва обласної ради на мурал в місті Вараші.
Вже вдруге свій день народження місто відзначає в умовах повномасштабної війни. Усі розуміють важку ціну перемоги України. Сьогодні на передовій кілька тисяч жителів Вараша воюють проти російських загарбників. На жаль, маємо й втрати. Священнослужителі релігійних громад помолилися за воїнів та хвилиною мовчання згадали тих, хто віддав життя за мир та незалежність української держави. Патріотичні, художні, вокальні та хореографічні номери, підготовлені вихованцями та керівниками гуртків Палацу культури РаЕС, а також творчими колективами міста, знаходили відгук у серцях присутніх.
Багато хлопців, дівчат, як з нашого міста, так і З нашої області, з України, вони зараз воюють. Воюють, вони захищають нашу землю, борються з ворогом. І ми повинні бути з ними як ніколи разом. І ми тільки разом, тільки разом зможемо перемогти ворога.
Як сказав, здається, Черчилль, що воювати треба заради майбутнього своїх дітей, заради культури, освіти, яка, носіям якої є наше підростаюче покоління.
Завершили урочистість вшануванням пам'яті загиблих земляків, покладанням квітів до інсталяції зображень героїв Вараської громади. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».